Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Рибки у воді кружляють, жваво бульбашками грають. І пірнають, і стрибають, одна одну доганяють. Цілий день у грі проводять, все кружляють в хороводі. Діти, а де живуть рибки? Вірно, у воді. А в що налита вода? Правильно, в акваріумі. На малюнку два акваріума. Якої форми цей акваріум? Вірно, круглої. А цей акваріум якої форми? Правильно, прямокутний. Давайте ми з вами посадимо в акваріуми рибок. В прямокутному акваріумі будуть жити великі рибки, а у круглому акваріумі маленькі. Подивіться на рибок і давайте посадимо кожну рибку в свій акваріум. Яка це рибка? Так, маленька. Ми посадимо її в який акваріум? Правильно, в круглий. А ось ця рибка яка? Вірно, велика. Ми посадимо її в який акваріум? Правильно, в прямокутний. Подивіться ось на цю рибку і скажіть, вона велика чи маленька? Так, вірно, вона маленька. Ми посадимо її до якого акваріуму? Вірно, до круглого. А це ось яка рибка? Велика чи маленька? Так, велика. І ми посадимо до якого акваріуму? До прямокутного. А це яка рибка? Велика чи маленька? Так, велика рибка. До якого акваріуму ми її посадимо? Правильно, діти, до прямокутного. І залишилась у нас одна рибка. І вона яка? Вірно, маленька. Ми посадимо її до круглого акваріуму.
Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До побачення!